Щедро. Провансаль номер один в Україні.
Привіт, друзі.
Друзі, доброго раночку.
Привіт.
Вони дома?
Там судді дуже домашні такі.
Ектор з Лупітою під мишкою стоїть, там щось себе знімає. Думаю, оце прикол.
Зараз ми з Лупітою покажемо вам, що є в нашому холодильнику. Мені трохи соромно, бо через те, що я постійно зайнятий, в холодильнику миша повісилась.
А в нас холодильник навіть під час війни ми так набирали собі, щоб він такий повнесенький був. І дуже сало. Тепер в мене вдома нема, чоловік, боже, сала нема, бо я знаю, раз на тиждень я йду до тих самих людей, там купую в них великий там шмат сала. Завжди в холодильнику є е, овочі, заморозки дуже багато. Є в нас і ковбаски, є яєчка завжди, молочко, і вершки.
Одразу прошу не реготати, хоча можна поржати, якщо чесно, тому що знаю, що всі думають, що шефи вдома готують собі якусь етику, екстра їжу. Насправді ми харчуємося дуже просто.
Тільки не лякайтеся, на нього в мене майже не вистачає часу, як і на сон.
Лупіта.
Відкрив е, холодильник Ектор, ми ж всі думаємо, що там в нього і зелень, і боже, там все, що хочеш, знаєш.
Ага. Що тут є?
Опа!
Ага. Сметанка, брокколі.
Брокколі.
Ну, брокколі є.
Протеїнчик, лаваш.
Ага. Ну, тортилья. Тортилья, яйця. Слава Богу, є яйця. Завжди, коли є яйця, можна багато приготувати.
А...
Броколі.
Ну, брокколі.
Броколі терміново треба їсти, бо вона вже не першої свіжості.
Ну, чесно, для мене якби це не, не, не здивування, тому що а, людина, яка да, зранку до, до вечора там знаходиться на роботі, коли там ще й живе одна, то ну, я вважаю, це абсолютно норма. Ну, абсолютно, тому що коли людина ну, цілий день відсутня вдома, да, то якраз їй ото і треба там поснідати, хоча б щоб щось було. Да?
У Володимира я щось думав, що буде багато чогось простого українського, типу там картопелька, морква, якесь сальце.
Обов'язково хліб, обов'язково вчорашній, тому що <laughs> чому б він ще в холодильнику лежав. Ось каперси десь тут застоялися, обов'язково гірчиця має бути. Добре, що є вершкове масло.
Да, в холодильнику пусто.
Як там кажуть, миша повісилась.
Холостяцький набір. Та, слухайте, у людини є і ресторани, і все, де можна, да, так само, якщо ти це там, де він працює, там є їжа. Да? Ну, тому я думаю, якраз ці питання точно всі закриті на роботі, на самій же роботі.
О, ось, власне, холодильник. Ну, такий, нормальний. Це ще він забитий, насправді, я ж кажу, тому що Віруня була.
О, волі по-багатому.
Волі по-багатому.
Видно, що дитина вдома.
Ага.
Тільки відкрила вона холодильник, я говорю, о, видно, що там дитина зразу.
Це я щось готувала, маскарпоне вершки залишились, масочку, Віруні йогурти.
Солоденькі йогурти, я просто відразу, у мене вони постійно в холодильнику, у мене діти просто їх обожнюють. Це от зразу такі, я не знаю, для мене так зразу, опа, з дитиною там, да, от видно.
А, значить, залишки фруктів, ягід, зазвичай те, що зі столу ми не поїли. Ставлю в холодильник, потім варю компотик. Віруня любить вранці компот. Кисломолочний сир обов'язково, тому що в нас сирники – це must have на сніданок у Віруні. Сирок – це для мене.
Ну, набори були нормальні такі, не, ну, не сказати, що там взагалі, типу, не було, знаєш, нічого. Можна було б щось звагра- зварганить по-любому, тому що у мене в самого такі набори, знаєш, бувають. <laughs> У мене там два яйця там і кусок сира там, чи ще якийсь, чи кусок ковбаси там якоїсь.
Наші судді – це ж відомі шеф-кухарі України, да? І ми там думаємо, що в них там щось там в холодильнику вже незвичайне. Знаєш, ти відкриваєш, і звідти фуагра там вже випадає, ну, наприклад. Ну і коротше, а тут судді сьогодні для нас відкрилися і показали, що вони звичайні люди, що в них в холодильнику зберігається те, що всіх, а може взагалі нічого не буде.
Нічого не понятно, звісно, але дуже цікаво.
<laughs> Блін, прикольно.